Багатогранність грецького острова Крит приваблює туристів різних категорій. З вами Наталія Сікула, туристичний оператор Еврика Тур. І в цьому відео коротенькому я вам покажу готель, який буде актуальний і цікавий для молодих людей. Нехай то буде пара, або молоді хлопці, або молоді дівчата, адже цей готель знаходиться в центрі міста Херсонісос, міста, яке не спить ніколи, ні вдень, ні вночі. Всі туристи будь-яких категорій, будь-яких пріоритетів знайдуть для себе заняття. Отже, дивимося з вами чотирьохзірковий готель, який називається Kahlua Boutique Hotel. Він знаходиться дуже близько до моря. Прям готель, променад пішохідний і одразу пляж, і одразу море. В цьому готелі є дуже цікава родзинка. Обов'язково вам її покажу, адже мені дуже сподобалося таке рішення готельєрів готелю, і думаю, вона вам теж сподобається. І так, почнемо з готелю. Готель білесенький, гарнесенький, не супер новий, але все досить пристойно і гарно виглядає. Всі номера в готелі теж з сучасним ремонтом. Невеликого розміру, але достатньо абсолютно для двох людей. Присутні чайні набори, також сучасні меблі, білесенька білизна. І якщо ви візьмете вигляд на море, то цей вигляд вирішує все. Адже море максимально близько, відкривається дуже гарний вигляд на весь курорт і всі околиці. Готель працює за системою сніданки або сніданки-вечері, шведський стіл. І тут основна родзинка. Дивіться, ресторан. Тут накривають основні страви, де ви можете, так як шведський стіл, обирати будь-які, які вам подобаються. І виходите столиками, присідаєте прямо на самому пляжі. Тобто ресторан виходить столиками до пляжу. І тут ви можете снідати і вечеряти. Це дуже оригінальне рішення, оскільки прямо з готелю ви спускаєтеся, таке враження, як підземний перехід використали під ресторан. І одразу з готелю підземним переходом проходите в ресторанчик, снідаєте з виглядом на море, дихаєте морем і насолоджуєтеся його красотами, і так само можете вечеряти. Це дуже прикольно, вперше таке бачу і думаю, що це великий плюс готелю. Пляжні рушники в готелі видають, але під депозит, і він становить 10 євро. Також в готелі є на пляжі свої зонтики-шезлонги, і 10 євро коштує сет, тобто два шезлонга і одна парасолька. Wi-Fi в готелі безкоштовний. Ось так виглядає зовні з променаду, вхід на пляжну територію готелю Kahlua Boutique, тут же внизу ресторанчик. Також всі бажаючі можуть за додаткові кошти замовити собі сніданок і вечерю, оскільки місце справді унікальне. Також, дивіться, є а-ля карт ресторан мексиканський, і для гостей готелю Kahlua Boutique 10% знижка на вечерю.
Через дорогу є ще один корпус готелю Kahlua Boutique, і саме в цьому корпусі є невеличкий басейн. Тут ви можете також відпочивати, зонтики, шезлонги біля басейну безкоштовні, і басейн насправді невеличкий, але все одно різноманіття є. Кімнати однакові в двох корпусах, ось їх, до речі, дуже гарно видно. Один, а це другий корпус. Поруч знаходяться і спільна інфраструктура, тобто ресторан і басейн для гостей обох корпусів. Немає різниці. Ось такий молодіжний класний варіант буду рекомендувати для своїх туристів. А ви поки підпишіться на мій канал, адже в мене все про туризм, також багато оглядів готелів буде з різних країн, щоб ви були в курсі всіх подій. Поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо ви відпочивали в даному готелі. А хто хоче відпочивати в ньому, в шапці профілю є посилання на мої контакти, пишіть ваш запит, склад сім'ї, аеропорт вильоту і дати, і я, звичайно, що вам прорахую, відправлю, забронюю, і ви теж зможете класно відпочити.